Ну, е, Філіппіни це не Таїланд і не В'єтнам. Бачите, все на замочках. Все прикрито. Пам'ятаєте, я вам казав, ось кульочки, кульочки, і тут воду набираєш, кидаєш один песо, і з кульочка йдеш і п'єш. Такі справи. Hello.
Hi, friend.
Алкоголь?
Yes, sir.
Е, no, no good. No good алкоголь. <laughs> Е, water. Water супер.
Good.
А, no good. <laughs> Вичитав, бачите, який я ро- <gasps> красива така, супер. Е, у нас би одірвали, серед дороги стоїть счётчик. І ще як м'ясом торгують, вони так везде вентилятори е, навішають і мухи ці літають. Короче, так, пройдемося. Секонд якийсь е, долар футболки, ну це секонд. Ой! Hello! На мотоциклі. <laughs> Нас не їздять. А, і я бананчика з'їв, допитаюся, скільки він коштує. Так. Ух. <laughs> Так, собаки свободно ходять. Що іще вам? Що вам іще снять? Ну, я покатаюся. Бананів, бачите, скільки? А ще хотів. Е, how much this?
seventy per one kilo, sir.
Ще раз.
seventy per one kilo.
seventy.
Per one kilo.
А, о, one kilo seventy.
Yeah.
Окей, сімдесят. Долар двадцять. <laughs> Дома тоже по долару банани. Ладно, окей. Е, е, сімдесят це сімдесят. І, а в них по шістдесят долар, це десь е, долар десять. А я ще дивіться, що він продає.
You buy buko juice? You drink buko juice?
Окей, how much?
ten twenty.
Е, ще раз. Трейн-
ten twenty.
А калькулятор, калькулятор є?
ten pesos and
Money, money, покажи так. Look.
Money?
Е, зараз він мені на деньгах покаже. А ну, а ну покажи.
ten twenty.
Е, двадцять і, і п'ять.
twenty.
двадцять, окей. Дай, попробуємо, що воно таке. Окей, дай. Please, one, one. Быстрее, ви- видео.
How much? twenty?
One, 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 one.
one twenty.
One, one, one.
twenty.
I don't understand English. е, No English. А, воно з льодом, дивіться. Зараз скажу, що це таке. Ну він кокоси продає, подождіть. Ммм. Воно солодке і раді ліки. Супер.